Привіт, моє маленьке сонечко. Ну що, давай продовжимо з тобою вчити наші веселі весняні пісні? Але спочатку нам з тобою треба розспіватися. Співаємо спочатку на ма, а потім на мо. Ма, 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 ма. Мо, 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 мо. Прослухай нову пісню.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
А тепер давай проговоримо текст. Сонечко, сонечко з неба усміхається. Ще раз. Сонечко, сонечко з неба усміхається. Далі сонечко, сонечко до малят вітається. Ще раз. Сонечко, сонечко до малят вітається. Тепер спробуємо заспівати.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Молодець, моє сонечко. Тобі сподобалася наша пісня? Мені теж. До наступної зустрічі!